Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. Після підриву Каховської ГЕС Кривий Ріг втратив основне джерело водопостачання. Місто вижило завдяки злагодженій роботі всіх комунальних служб та місцевій владі. Сьогодні ж завершено черговий ключовий етап. Запущено новий магістральний водогін довжиною майже 5,5 кілометрів. Його проклали в Інгулецькому районі. Понад 300 тисяч мешканців знову отримуватимуть воду безперебійно. Хто підтримував цей проєкт та які плани на майбутнє, розкажемо на початку випуску.
У Кривому Розі завершено ще один масштабний інфраструктурний проєкт, що дозволить забезпечити стабільне водопостачання для понад 300 тисяч містян. Нову ділянку магістрального водогону в Інгулецькому районі проклали завдяки тісній співпраці міста та Червоного Хреста. Роботи тривали декілька місяців і вимагали високого рівня технічної роботи. Водогін вже працює.
Програма по відновленню об'єктів критичної інфраструктури, що займається постачанням питної води, ухваленою містом, працює. Сьогодні завершено перший етап, а саме прокладено та підключено трубопровід. Трубопровід нам надали наші колеги з Червоного Хреста, роботи виконував Кривбасводоканал. Місто контролювало дану роботу, тому завершили, підключили, трубопровід працює, люди з водою.
Важливим є те, що всі роботи виконували криворіжські фахівці, працівники Кривбасводоканалу. Це дозволило скоротити строки виконання робіт. Крім Інгульця, масштабні роботи тривають і в інших районах Кривого Рогу. У Тернівському районі прокладають 21 кілометр нових магістралей. На п'ятому Зарічному реалізують проєкт для 16 тисяч жителів. Також міська влада розвиває програми підготовки кадрів для водоканалу через професійно-технічну освіту та шляхом перекваліфікації.
Спільно з нашими міжнародними партнерами ми в черговий раз довели, що навіть в таких найскладніших умовах можна реалізовувати ефективно дуже потужні та складні інфраструктурні проекти та забезпечувати водою жителів міста.
Готуються до старту масштабні заміни на мікрорайоні Північному ГЗК та Даманському. Водночас місто модернізує колектори, збільшує діаметри труб та впроваджує нові технології очищення. Усе це робиться заради того, щоб жителі міста завжди мали якісну воду вдома.
Якщо казати конкретно про Інгулець, спочатку до Інгульця з Кременчуцького водосховища 200 кілометрів, а потім ще 50 кілометрів по трубам міськводоканала доходить до Інгульця. Тобто, щоб сюди вода попала, це 250 кілометрів. Міськводоканалу ще треба, я поставив завдання, я буду ретельно його контролювати, провести ще благоустрій.
Після підриву дамби Каховської ГЕС у 2023 році Кривий Ріг втратив основне джерело подачі води. Тоді місту довелось швидко вирішувати проблему. Тож було реалізовано одразу декілька масштабних проєктів, щоб у людей якнайшвидше була вода. Сьогодні зусилля спрямовані на повне оновлення системи. У планах децентралізація, енергонезалежність та застосування зелених технологій. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мінус 10 повітряних цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» вночі знищили 10 російських БПЛА над Дніпропетровщиною. Зранку, вночі та від вечора окупанти обстрілювали з градів, гармат та дронами територію Нікопольського району. Під ударами були Нікополь, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Пошкоджено інфраструктуру. По Межівській громаді Синельниківського району прилетіли керовані авіабомби. В результаті серйозно пошкоджені 3 приватні будинки та ЛЕП. У Слов'янській громаді згорів автомобіль, а в Маломихайлівській спалахнув екскаватор. Всюди, на щастя, без жертв. Напередодні ворог тримав в напрузі Нікопольщину, місто Нікополь, Покровську, Мирівську та Червоногригорівську громади. Загалом окупанти здійснили понад 20 атак. Пошкоджено 3 приватні будинки, багатоповерхівку, господарську споруду та інфраструктуру. Росія продовжує масовані атаки по українських містах та регіонах, завдаючи ударів по критичній та цивільній інфраструктурі, а також житлових кварталах та промислових об'єктах. В Києві внаслідок нічної атаки 4 людини загинуло, ще 23 поранені. Серед загиблих троє рятувальників ДСНС, які ліквідовували наслідки влучань. В місті пошкоджено багатоповерхівки, об'єкти освіти, цивільної інфраструктури, а також колії метрополітену. В Тернополі поранено 5 людей, зруйновано промислову інфраструктуру підприємств. В Чернігові через удари виникли перебої з електропостачанням на насосних станціях водоканалу. На Львівщині пошкоджено промисловий об'єкт ЛЕП, зафіксовано перебої з електроенергією. У Хмельницькій області зруйновано приватний будинок, господарчі споруди та авто. На Волині поранено щонайменше 5 людей, пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади, державну установу. Протягом доби на Донеччині постраждали щонайменше 4 людини, пошкоджено понад 50 приватних будинків, 2 багатоповерхівки та 2 адмінбудівлі.
Була сьогодні доповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про його перемовини у Франції. Є рішення про додаткові кошти на відновлення в Україні. Дякую за це рішення нашим французьким партнерам. Також ми обговорили з прем'єр-міністром деякі рішення, які додадуть Україні стійкості. Була доповідь міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Ми готуємо рішення разом з країнами Сімки.
У Харківській області за добу внаслідок обстрілів постраждало троє людей, пошкоджено щонайменше 13 приватних будинків та лікарню. На Сумщині поранено двох мирних жителів. Протягом доби зафіксовано майже 110 обстрілів по 47 населених пунктах. Внаслідок ворожої атаки на Запоріжжі одна людина загинула. За добу зафіксовано майже 700 ударів по 12 населених пунктах області. У Херсонській області внаслідок обстрілів поранено 10 людей, пошкоджено 10 багатоповерхівок, 14 приватних будинків, заклад освіти. На Миколаївщині один поранений внаслідок удару FPV-дроном. Інші наслідки ворожих атак документують правоохоронці. Пережили ще одну тяжку ніч для країни. Сили українського ППО знищили 199 російських шахедів та безпілотників інших типів, а також ще 169 БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. 4 балістичні ракети типу «Іскандер», а також знищили ще дві локаційно втратили і не досягли своїх цілей 30 крилатих ракет типу Х-101 та дві крилаті ракети «Іскандер-М». Вночі Сили оборони України завдали ударів по аеродрому Енгельс в Саратовській області, аеродрому Дягілєво в Рязанській області, а також по резервуарам палива в Саратовській області РФ. Протягом минулої доби Сили оборони України знешкодили понад 1100 російських загарбників, знищили 174 ворожих БПЛА, 101 одиницю автотранспорту, 44 гармати, 5 броньовиків, 3 засоби ППО і 2 танки. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 12 районів зосередження особового складу та озброєння, 6 артилерійських засобів, один склад боєприпасів та пункт управління БПЛА. Внаслідок помітної активізації ворога на фронті протягом доби Сили оборони України відбили понад 200 російських штурмів на різних напрямках. І в підсумку за 1199 днів Сили оборони України успішно знищили 413 літаків, 336 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 28 тисяч гармат, більше 39 тисяч безпілотників, понад 50 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет та понад 994 тисячі окупантів.
Співпраця з міжнародними донорами заради комфорту містян. Рада оборони міста, влада Кривого Рогу та КП «Кривбасводоканал» продовжують налагоджувати нові та розширювати існуючі контакти із закордонними партнерами для підтримки та модернізації міської критичної інфраструктури. Докладніше про одну з нещодавніх зустрічей в режимі онлайн дивіться в наступному сюжеті.
Матеріально-технічна підтримка – це те, що дозволяє КП «Кривбасводоканал» в складні часи повномасштабної російської агресії не тільки забезпечувати водопостачанням сотні тисяч споживачів у Кривому Розі та Криворізькому районі, а й поступово оновлювати існуючі комунікації та покращувати якість надаваних послуг. Ці питання та пріоритети на подальшу взаємодії з міжнародними партнерами-донорами розглянули на онлайн-зустрічі цього тижня.
Питання про тести, на які параметри, на які тітри ми розкладаємо питну воду, воно відповідає виключно європейській директиві. Ми не можемо від неї відхилитися, тому що у нас дуже жорсткі норми щодо якості питної води. Сюди входить пробне коагулювання, кольоровість, мутність, дані, які хлорвмісність і близько 50 параметрів, на які розкладається вихідна вода, вхідна вода. Тому там дуже, дуже важливий, дуже серйозний процес. І дякую ще раз за те лабораторне обладнання, яке дозволяє нам це робити.
Міжнародні партнери підставили надійне плече Кривому Рогу в його боротьбі з негативними наслідками, які викликала російська агресія, періодичні ракетні атаки та обстріли шахедами, зокрема й об'єктів критичної інфраструктури міста. І підтримка Кривбасводоканалу в цей складний час ще одне красномовне підтвердження тому, що справжні друзі пізнаються в біді.
Кожна замінена труба, кожен встановлений клапан, кожен відновлений насос – це не просто інженерія, це надія, це посилення нашої стійкості. Дивлячись у майбутнє, ми усвідомлюємо, що вода є основоположною для відновлення нашого міста та європейської інтеграції нашої країни, європейських інтеграційних амбіцій нашої країни. Покращення, яке ми обговорили сьогодні, від скорочення втрат води до посилених механізмів управління та планування покращення показників, відповідають міжнародним найкращим практикам та водним директивам ЄС.
Однією з переваг для тісної співпраці міжнародних організацій з Кривим Рогом є максимальна прозорість та діджиталізованість робочих процесів. Влада міста відкрита для взаємодії і разом з тим забезпечує відкритість всіх механізмів, чи не на кожному етапі їх імплементації та становлення.
Діджиталізація – це наш один з головних пріоритетів, який дає можливість працювати максимально прозоро і надавати будь-яку інформацію. Я хочу сказати, що саме місто Кривий Ріг по результатам першого квартала, по інформації Міністерства цифровізації, займає перше місто серед тисячі громад України щодо Щодо цифрової трансформації. І ми бачимо свою інституційну спроможність бути максимально прозорими перед нашими партнерами, надавати будь-яку інформацію щодо нашого стану.
Онлайн-зустріч відбулась практично напередодні другої річниці жахливого теракту, який скоїли російські окупаційні війська 6 червня 2023-го, підірвавши зсередину дамбу Каховської ГЕС. Ця подія спричинила одну з наймасштабніших екологічних катастроф, пов'язаних з водними ресурсами в Європі з часів Другої світової війни. В результаті Кривий Ріг позбавили основного джерела водопостачання.
Кривий Ріг стикається з величезними викликами через триваючу війну, включаючи цілеспрямовані атаки на нашу систему водопостачання, тому що ми знаходимося достатньо близько до лінії бойового зіткнення. Проте завдяки вашому партнерству Кривбасводоканал не тільки підтримував роботу під обстрілами в умовах відключення електроенергії та перебоїв у ланцюгах постачання, але й почав зміцнювати стійкість своєї інфраструктури.
В пріоритеті Кривбасводоканалу на найближчу короткострокову перспективу розробка систематичних підходів до довгострокової стійкості водного сектору. В цьому має допомогти система управління активами, яка має визначити пріоритети втручань на основі оцінки ризиків та впливу на послуги, рішення для змішаного фінансування, що залучають внутрішні ресурси, міжнародну підтримку та потенційні партнерства з приватним сектором, посилені механізми управління з покращеним залученням громадян та прозорістю, планування підвищення ефективності, зосереджене на енергоефективності, скороченні втрат води та покращенні її якості. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі продовжуються масштабні роботи з модернізації систем тепло- та водовідведення. У Тернівському районі одночасно впроваджують одразу кілька міських проєктів. Це частина підготовки до нового опалювального сезону. Чому замінюють сталеві труби на попередньо ізольовані і до чого це призведе, дивіться в наступному сюжеті.
На північному ГЗК модернізують квартальні тепломережі. Загальна протяжність нових труб майже 15 кілометрів. Це 30% усієї мережі, яка йде від котельні номер 2. Нові труби гнучкі, ізольовані і значно довговічніші.
На цьому участку у нас 219 домов, 14 тисяч населення споживачів. Це приклад системного підходу, який реалізуємо на цій котельні і на цих мережах. В прошлому році ми практично 80% замінили Магістральні мережі. В цьому році акцент був на внутріквартальні мережі.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС роботи міської системи водопостачання, а відтак і теплопостачання подекуди було знищено, а загалом суттєво розбалансовано. Найбільше постраждала саме північна частина міста. Наслідки доводиться долати й досі.
Коли система стоїть без води, кисень є окислювачем, да, йде і ржа. Плюс гідроудари, плюс включення-відключення електроенергії, блекаути і так далі. Найбільш за все постраждали якраз кінцівки системи. З одного боку це Інгулець, але найбільше всього Тернівський район.
Ці роботи є частиною великої стратегії міста – забезпечити комфорт і тепло кожній оселі. Місто готується до зими заздалегідь, аби криворіжці зустріли холодну пору в теплі з якісною водою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Привітали тих, хто дбає про екологічну ситуацію в місті. З нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища в залі Криворізького міськвиконкому відзначили працю спеціалістів у сфері екології. Не дивлячись на російське вторгнення та бойові дії в країні, екологи пильно моніторять поточну ситуацію із станом навколишнього середовища, характер впливу на нього промислових виробництв. Всі деталі далі в сюжеті.
Пан Йосип знаний в місті фахівець в сфері екології та геології. І щорічно він виконує почесну роль одного з членів журі конкурсу студентських робіт на екологічну тематику. І хоча за цей час бачив та читав багато робіт, тим не менш щорічна студентська молодь все одно знаходить досить цікаві теми, які до того не мали належного висвітлення.
Я експортував ці всі роботи, які зараз будуть представлені. Їх було 13 таких робіт. Кожен рік, я вже багато років це роблю, кожен рік я серед цих робіт знаходжу такі роботи, які зразу можна брати і їх віддавати на виробництво.
Військова агресія Росії не зупинила процес впровадження міської екологічної програми, хоча й внесла свої суттєві корективи. Тим не менш постійно впроваджуються екологічні ініціативи та проводять конкурс екоробіт, кращі з яких в подальшому знаходять своє втілення на промислових майданчиках міста.
В місті продовжує реалізовуватися міська екологічна програма і, в принципі, одним із її напрямків є напрямок екологічної освіти і просвіти. Таким чином, сьогодні традиційно у день відзначення Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища ми відзначаємо нагородами учасників та переможців конкурсу студентських наукових робіт на екологічну тематику. Таким чином намагаємося не тільки привернути увагу студентів і молоді студентської до питань охорони навколишнього середовища, а і залучити їх до Пошуку шляхів вирішення цих екологічних проблем.
Із привітанням фахових екологів та студентську молодь, яка вже нині планує долучитись до екологічних ініціатив та програм в подальшому, звернувся виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Дуже важливо, що навіть в часи військової агресії Росії молодь долучається до екологічних процесів в рідному місті.
З світовою спільнотою відзначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. І це дуже символічно, що ми зараз його відмічаємо якраз в рік 250-річчя заснування нашого міста. Наше місто пройшло славетний шлях.
Всі запрошені гості отримали грамоти, почесні грамоти, а також дипломи учасників конкурсу екологічних робіт в межах програми реалізації молодіжної політики «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу» на 2021-2025 роки. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.